Днями розпочали відкачування води на вулиці Малорівенській. І після того, як встановлять стаціонарну насосну станцію, проблему підтоплення буде вирішено. Окрім того, за ініціативи Миколи Полюховича було відновлено рух на 13-му автобусному маршрутові, котрий з'єднує Басів Кут з центром міста. Однак Микола Полюхович на цьому не зупиняється. Вже зараз розпочато роботи з благоустрою вулиці Малорівенської в районі залізничного полотна. Працівники третього ЖЕКу проводять обрізання дерев, котре тут не робили, певно, вже добрий десяток років. Окрім того, останнім часом у мешканців Басового Кута виникла проблема з вивезенням побутових відходів. Як відомо, спеціалізоване комунальне підприємство відмовилося це робити. От і зібралися вздовж дороги чималі кучугури сміття. Микола Полюхович зумів мобілізувати людей та техніку, і через декілька днів прибирання цього району Басового Кута буде завершено. І тепер лише від самих мешканців Малорівенської залежить, чи не перетворяться знову околиці їхніх городів на сміттєзвалище.
На даний час проводиться працівниками ЖЕКу очистка вулиці Малоровенської і вивчення з попиту у населення, де йде місця скупчення сміття. Мною вже піднялось питання на селекторній нараді в виконкомі, щоб закупити і виділити, встановити сюди контейнера, такі, як ви може бачити по місту, є кузов, такий контейнер великий, який туди входить сміття різне, не то що по габаритам, бо тому що тут зараз встановлено на Малоровенській вулиці контейнера малі, вони для побутового сміття, але для будівельного там до різного не підходить. І зараз ми прочистимо все, обріжемо всі дерева, підчистимо, вивеземо все сміття, приберемо його і будемо встановлювати сюди контейнера великі, щоб можна було возити побутове сміття. Це буде виконано за рахунок коштів ЖЕКа і проводиться буде працівниками ЖЕКу.